Сторінка сімдесят вісім. Хлопчик у смугастій піжамі. дві тисячі шостий рік. Повість. Уривки. Розділ восьмий. Чому бабуся розгнівалася? На Різдво батько одягнув свій новісінький однострій, накрохмалений і випрасуваний. Відтоді він став носити його щодня, й уся родина заплескала в долоні, коли він уперше в ньому з'явився. Це справді було щось надзвичайне. Порівняно з іншими військовими, які постійно приходили в дім, батько помітно вирізнявся. А тепер, коли він так одягнувся, вони шанували його ще більше. Мати підійшла до нього, поцілувала в щоку й провела рукою по однострою, сказавши, що, на її думку, тканина чудова. Бруно особливо був вражений нагородами на мундирі. Йому навіть дозволили поносити кашкета деякий час за умови, що він надіватиме його чистими руками. Дідусь дуже пишався своїм сином, коли побачив його в новому однострої. І тільки бабуся, здавалося, не була вражена цим. Після того, як вони пообідали, а вона, Гретель і Бруно зіграли свою чергову виставу, бабуся сумно сіла в одне з крісел і подивилась на батька, хитаючи головою, ніби він був великим розчаруванням для неї. «Думаю, мабуть, я хибно тебе виховувала, Ральфе», – сказала вона. «Чи не всі ті вистави, що я їх робила для тебе малого, привели тебе до всього цього, заохотили тебе вдягатися, як лялька на мотузочку?» «Облиш, мамо», – терпляче відказав батько. «Ти ж знаєш, тепер не той час, щоб таке говорити». «Ти стовбичиш у своєму мундирі», – провадила вона, «ніби він перетворює тебе на щось незвичайне». Навіть не думаючи, що насправді він означає, для кого він призначений. «Наталі, ми ж усе це обговорили», – сказав дідусь, хоч кожен знав, що коли бабуся хотіла щось сказати, то вона завжди знаходила спосіб, хоч це могло не сподобатись іншим. «Ти це обговорював, Матіасе», – сказала бабуся. «Я була лише голою стіною, до якої ти адресував свої слова. Як завжди». «Це вечірка, мамо», – сказав батько, зітхаючи. «І ще Різдво, не псуй мені настрій». «Я пам'ятаю, коли почалася Велика війна», – сказав дідусь із гордістю, дивлячись у вогонь і хитаючи головою. «Пам'ятаю, як ти прийшов сказати нам, що записався добровольцем і був переконаний, що тобі доведеться кепсько». «Йому довелося кепсько, Матіасе», – заявила бабуся. «Подивись на нього, і ти в цьому переконаєшся».
А тепер подивись на себе, провадив дідусь, не звертаючи на неї уваги. Я дуже гордий, що ти піднявся до такого відповідального чину, допомагаєш своїй країні повернути собі повагу після того, як її так тяжко принизили. Наших ворогів треба покарати. О, ти чуєш, що ти базікаєш? Вигукнула бабуся. Хто з вас найдурніший? Хотілося б мені знати. Але ж, Наталі, сказала моя мати, намагаючись трохи пом'якшити ситуацію, невже тобі не здається, що Ральф дуже гарний у цьому однострої? Гарний? Запитала бабуся, нахиляючись уперед і дивлячись на свою невістку таким поглядом, ніби та втратила розум. Гарний, ти сказала? Дурна ти дівка, гадаєш, це найважливіше у світі – здаватися гарним? Після цього Бруно не часто бачився з бабусею і навіть не мав змоги попрощатися з нею, перш ніж переселився до геть звідси. Але йому дуже її бракувало, і він вирішив написати їй листа. Того дня він сів за стіл із ручкою та аркушем паперу і написав, яким нещасним почувається тут і як йому хочеться повернутися додому в Берлін. Він розповів про свій новий дім, про садочок і лаву, про високу загорожу й телеграфні стовпи, про мотки колючого дроту й тверду землю по той бік огорожі, про хатини та маленькі будівлі, про стовпи диму та солдатів. Але найбільше він розповів їй про людей, що тут живуть, і про їхні смугасті піжами та тканинні шапочки. А потім написав, як йому нудно без неї, і підписав свого листа: «Твій люблячий онук Бруно». Розділ дев'ятий. Бруно пригадує, як він тішився дослідженням. Бруно порушив заборону батьків і пішов на прогулянку вздовж колючого дроту. Там він зустрів хлопчика у смугастій піжамі. Діти були приблизно одного віку, у них знайшлося чимало спільних тем для обговорення, а головне, кожен прагнув знайти друзів. Розділ десятий. Точка, пряма, клякса, силует, що перетворився на хлопчика. Коли Бруно вперше побачив хлопчика, той сидів, схрестивши ноги на землі, дивлячись на пилюку під собою. Проте через мить він подивився вгору, і Бруно побачив його обличчя. Обличчя також було дуже дивне. Шкіра майже сіра, але такої сірості Бруно ніколи раніше не бачив. Хлопчик мав великі очі кольору солодкої карамелі. Білки були дуже білі, й коли хлопчик подивився на нього, то Бруно здалося, що на його обличчі нічого немає, крім величезних засмучених очей.
Бруно ніколи не бачив худішого або сумнішого хлопчика, але подумав, що буде цікаво побазікати з ним. «Я досліджував місцевість», – сказав він. «Справді?» – запитав хлопчик. «Справді, я ходив майже дві години». «Ти щось знайшов?» – запитав хлопчик. «Дуже мало». «Узагалі нічого?» «Я знайшов тебе», – через мить відповів йому Бруно. Він подивився на хлопчика і хотів його запитати, чому він такий засмучений, але завагався, бо подумав, що таке запитання може здатися грубим. Він знав, що іноді люди, які сумують, не хочуть, аби їх запитували про це. Іноді вони й самі розповідають причину свого смутку, а іноді говорять про це по кілька місяців. Але в цьому випадку Бруно подумав, що він ліпше зачекає, перш ніж скаже нехай там що. Він сів по цей бік огорожі, схрестивши ноги так само, як той маленький хлопчик, і пожалкував, що не приніс із собою плитки шоколаду або пиріжка, які вони могли б розділити. «Я живу в будинку по цей бік загорожі», – сказав Бруно. «Справді? Одного разу я бачив той будинок здалеку, але я не бачив тебе». «Моя кімната на другому поверсі», – сказав Бруно. «Я можу звідти дивитися через загорожу. Мене звуть Бруно, до речі». «А мене Шмуль», – сказав малий хлопчик. Бруно почухав своє обличчя, не певний, що правильно почув ім'я хлопчика. «І як тебе звати, ти сказав?» – запитав він. «Шмуль», – відповів малий хлопчик, начебто це було найзвичайнісіньке ім'я у світі. А, а як ти сказав, звуть тебе?» «Бруно». «Я ніколи не чув такого імені», – сказав Шмуль. «А я ніколи не чув такого, як твоє», – сказав Бруно. «Шмуль», – він ненадовго замислився, «Шмуль. Мені подобається, як воно звучить, коли я його промовляю. Шмуль. Воно звучить, як свистіння вітру». «Бруно», – сказав Шмуль, задоволено кивнувши головою. «Так, я думаю, що твоє ім'я також мені подобається. Воно звучить так, ніби хтось тре долоню об долоню, щоб зігрітися». «Я ніколи не зустрічав хлопця, якого звали Шмуль», – сказав Бруно. «По цей бік загорожі є десятки Шмулів», – сказав хлопець. «Можливо, й сотні. Мені хотілося б мати ім'я, яке належало б тільки мені». «А я ніколи не зустрічав когось, кого би звали Бруно», – сказав Бруно. «Крім себе самого, звісно. Схоже, що я один Бруно у світі». «Тоді ти щасливий», – сказав Шмуль.
Мабуть, щасливий. А скільки тобі років? Запитав Бруно. Шмуль подумав, подивився на свої пальці і став загинати їх, ніби щось підраховував. Мені дев'ять років, сказав він. Я народився п'ятнадцятого квітня тридцять четвертого року. Бруно подивився на нього з подивом. Що ти сказав? Запитав він. Я сказав, що народився п'ятнадцятого квітня тридцять четвертого року. Очі в Бруно широко розплющилися, а його рот витворив літеру О. Не вірю, сказав він. Чому ти не віриш? Запитав Шмуль. Ні, сказав Бруно, швидко похитавши головою. Я не хотів сказати, що не вірю тобі. Я хотів сказати, що здивований, от і все. Бо мій день народження також п'ятнадцятого квітня, і я народився в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році. Ми народилися в один і той самий день. Шмуль поміркував про це. Отже, і тобі дев'ять років, сказав він. А тож, хіба це не дивно? Дуже дивно, сказав Шмуль. Бо хоч на цьому боці загорожі і є десятки Шмулів, але я не думаю, щоб мені коли-небудь зустрічався хтось із таким самим днем народження, що й у мене. Ми як близнюки, сказав Бруно. У якомусь розумінні, погодився Шмуль. У тебе багато друзів? Запитав Бруно, трохи схиливши голову набік, поки чекав на відповідь. Отак, сказав Шмуль, у певному розумінні. Бруно спохмурнів. Він сподівався, що Шмуль скаже, буцім друзів у нього немає, бо в такому разі вони б знайшли ще одну спільну рису. Близьких друзів, уточнив він своє запитання. Не скажу, що дуже близьких, відповів Шмуль, але нас багато. Я маю на увазі хлопців мого віку, по цей бік загорожі. Проте більшість часу ми б'ємося. Чому я сюди й прийшов, щоб побути на самоті? Це так несправедливо, сказав Бруно. Я не розумію, чому мене тримають по цей бік загорожі, де нема нікого, з ким я міг би поговорити або погратися, а ти маєш десятки друзів і, мабуть, щодня граєшся по кілька годин. Я повинен поговорити про це з батьком. Звідки ти сюди приїхав? Запитав Шмуль, звузивши очі та з цікавістю подивившись на Бруно. З Берліна. А де це? Бруно відкрив рота, щоб відповісти, але зрозумів, що точно не знає. У Німеччині, звичайно, сказав він. А ти хіба приїхав не з Німеччини? Ні, я приїхав із Польщі, сказав Шмуль. Бруно спохмурнів. Тоді чому ти розмовляєш німецькою мовою? Запитав він. Бо ти привітався зі мною по-німецьки. То я й відповів тобі по-німецькому. Ти вмієш розмовляти польською мовою? Ні, сказав Бруно, нервово засміявшись. Я не знаю нікого, хто розмовляв би двома мовами, тим більше в нашому віці.
Мама була вчителькою в моїй школі. Вона навчила мене німецької мови, пояснив Шмуль. Вона також розмовляє французькою, італійською й англійською. Вона дуже розумна. Я ще не розмовляю ні французькою, ні італійською, але вона пообіцяла навчити мене англійської мови, бо одного дня знання цієї мови може мені знадобитися. Польща, замислено сказав Бруно, зважуючи слово в себе на язиці. Вона не така гарна, як Німеччина, правда ж? Шмуль спохмурнів. Чому? Запитав він. Ну, хоч би тому, що Німеччина найбільша з усіх країн, відповів Бруно, пригадуючи те, що підслухав із суперечки батька з дідусем, причому не один раз. Ми всіх переважаємо. Шмуль подивився на нього, але не сказав нічого. Й Бруно дуже схотілося змінити тему розмови, бо коли він промовляв свої слова, то вони звучали для нього не зовсім переконливо, і він не хотів, аби Шмуль подумав, що він хизується. Я ніколи не був у Берліні, сказав Шмуль. А я думаю, що ніколи не був у Польщі перед приїздом сюди, сказав Бруно, що було правдою, бо він справді в Польщі ніколи не був. Якщо справді ми тепер перебуваємо в Польщі. Я переконаний, ми перебуваємо в ній, спокійно відповів Шмуль. Хоч це не дуже приємна її частина. Ні, не дуже. Та частина, де я раніше жив, набагато приємніша. Вона, звичайно, не така приємна, як Берлін, сказав Бруно. У Берліні ми мали великий дім на п'ять поверхів, якщо брати до уваги підвал і кімнатку з віконцем на горі. І там були чудові вулиці та прилавки з фруктами й городиною, а ще чимало кав'ярень. Та якщо ти коли-небудь потрапиш туди, то я не рекомендую тобі ходити містом в суботу, бо в цей день там дуже багато людей, і тебе штовхатимуть від стовпа до стовпа. Але там було набагато приємніше до того, як усе змінилося. Що ти маєш на увазі? Запитав Шмуль. Знаєш, раніше там було дуже спокійно, пояснив Бруно, що не хотів говорити про те, як там усе змінилося. І я міг читати в ліжку вночі. А тепер там буває іноді дуже гамірно і лячно, і ми повинні гасити світло, коли поночі. Там, звідки я приїхав, набагато приємніше, ніж у Берліні, сказав Шмуль, який ніколи в Берліні не був. Усі ставилися до нас по-дружньому, і наша родина мала багато гостей, а їжа там набагато краща. Либонь, ми повинні зійтися на тому, що ми багато в чому не погоджуємося, сказав Бруно, якому не хотілося сперечатися з новим другом. Гаразд, сказав Шмуль.
Чи можу я запитати тебе про дещо? Додав він через коротку мить. Запитуй, сказав Шмуль. Бруно трохи подумав. Він хотів правильно сформулювати своє запитання. Чому так багато людей на твоєму боці огорожі? Запитав він. І що ви всі там робите? Розділ одинадцятий. Фурор. Бруно почув уривки розмови між матір'ю і батьком. Деякі фрази проникали крізь замкову шпарину або під дверима батькового кабінету й летіли вгору по сходах. Їхні голоси лунали напрочуд гучно, й Бруно міг розчути деякі фрагменти розмови. Покинути Берлін і задля такого місця, сказала мати. Немає вибору, принаймні, якщо ми хочемо й далі, сказав батько. Так, наче це найзвичайнісінька річ у світі, а це не так, це не так, сказала мати. А що буде, коли мене заберуть і вчинять зі мною, сказав батько. І якими вони виростуть у такому місці, сказала мати. Ну, годі з цією розмовою. Я не хочу більше чути жодного слова на цю тему, сказав батько. Мабуть, на цьому та розмова й закінчилась, бо мати вийшла з батькового кабінету, а Бруно заснув. Розділ дванадцятий. Шмуль намагається відповісти на запитання Бруно. Я знаю лише таке, почав Шмуль. До того, як ми приїхали сюди, я жив зі своєю мамою, батьком і братом Йосипом у маленькій квартирці над майстернею, де тато виготовляв годинники. Щоранку о сьомій годині ми разом снідали, а поки ми були у школі, тато ремонтував усі годинники, які люди приносили йому, і виготовляв нові. Він подарував мені чудового годинника, якого в мене більше нема. Там був золотий циферблат. Я накручував годинник щовечора перед тим, як лягати спати, і він завжди показував точний час. А що з ним сталося? Запитав Бруно. Вони забрали його в мене. Хто? Солдати, звичайно, сказав Шмуль, так ніби це було найочевиднішою річчю у світі. А потім одного разу все почало змінюватися, провадив Шмуль свою розповідь. Я прийшов додому зі школи, побачив, що моя мати виготовляє для всіх нас пов'язки зі спеціальної тканини й малює зірку на кожній із них, ось таку. Він намалював указівним пальцем на покритому пилюкою ґрунті. І вона сказала нам, аби щоразу, виходячи з дому, ми вдягали на руку одну з цих пов'язок. Мій тато також носить на руці пов'язку, сказав Бруно. На своєму однострої. Вона дуже гарна, яскраво червона, з чорно-білим малюнком на ній. Він накреслив указівним пальцем інший малюнок на своєму боці колючої загорожі. Але ж вони зовсім різні, сказав Шмуль.
Ніхто ніколи не наказував мені носити пов'язку на рукаві, сказав Бруно. Але я ніколи не просив, щоб мені її дали, сказав Шмуль. Проте, думаю, мені це не сподобалося б, сказав Бруно. Хоч не знаю, яку я носив би з більшим задоволенням, таку, як у тебе, чи таку, як у тата. Шмуль похитав головою і продовжив свою розповідь. Він більше не думав про своє минуле, бо йому було дуже сумно згадувати своє життя над годинниковою майстернею. Ми носили пов'язки на рукавах протягом кількох місяців, сказав він. А потім знову все змінилося. Я прийшов додому одного дня, і мама сказала, що ми більше не можемо жити в нашому домі. Це саме сталося і зі мною, скрикнув Бруно, зрадівши, що він був не єдиним хлопцем, якого примусили переселитися. Ми мусили перебратися в іншу частину Кракова, де солдати збудували хатини, оточені високим муром, і моя мати, мій батько, мій брат і я мусили жити в одній кімнаті. Усі ви? Запитав Бруно. В одній кімнаті? І не тільки ми, сказав Шмуль. Там жила ще одна родина, де батько й мати постійно билися між собою, а один з їхніх синів був більший, ніж я, і він бив мене, хоч я не вчинив нічого поганого. Ви не могли всі жити в одній кімнаті, сказав Бруно, хитаючи головою. Це безглуздо. Усі ми жили там, підтвердив Шмуль, кивнувши головою. Одинадцятеро людей. Потім одного дня приїхали солдати на величезних вантажівках і всім наказали покинути оселі. Багато людей не хотіли нікуди їхати й ховатися, де тільки могли. Але зрештою, я думаю, солдати переловили всіх, і вантажівки перевезли нас до потяга, а потяг... Він завагався на мить і став кусати собі губу. Бруно здалося, що Шмуль зараз заплаче, і він не міг зрозуміти, чому. Потяг був жахливий, сказав Шмуль. По-перше, нас було надто багато в кожному вагоні, там майже неможливо було дихати, і стояв нестерпний холод. Це тому, що ви напхалися в один потяг, сказав Бруно, пригадавши два потяги, які він бачив на станції, коли вони покидали Берлін. Коли ми їхали сюди, на протилежному боці платформи стояв інший потяг, але, схоже, його ніхто не бачив. Саме в нього ми й сідали. Ви також могли б сісти в нього. Не думаю, що нам би це дозволили, сказав Шмуль, похитавши головою. Ми не могли вийти зі свого вагона. Коли потяг нарешті зупинився, ми були в якомусь дуже холодному місці, і нам треба було йти. Нам подали автомобіль, сказав Бруно.
Маму від нас забрали, а тата, Йосипа й мене оселили в хатині, де ми живемо досі. Розповівши свою історію, Шмуль дуже засмутився, і Бруно не розумів чому. «Ти не маєш із собою чогось їстівного?» – запитав він. «Боюсь, що ні», – сказав Бруно. «Я хотів узяти із собою плитку шоколаду, але забув». «Шоколад?» – повільно промовив Шмуль, вистромивши язика. «Я їв його лише один раз у житті. Лише один раз? А я люблю шоколад. Я не можу його наїстися. Проте мама каже, що він псує зуби. А хліба в тебе немає?» Бруно похитав головою. «Немає нічого», – сказав він. «Обід у нас подають о пів на сьому. А коли обідаєте ви?» Шмуль знизав плечима й підвівся на ноги. «Думаю, я ліпше піду», – сказав він. «Можливо, ти зможеш прийти обідати до нас одного вечора», – сказав Бруно, хоч і не був переконаний, що це добра думка. «Можливо», – сказав Шмуль, але в його словах прозвучав сумнів. «Або я прийду до тебе», – сказав Бруно. «Можливо, я прийду, щоб зустрітися з твоїми друзями», – додав він із надією в голосі. Він сподівався, що Шмуль сам запросить його в гості, але жодного знаку про це не було. «Ти перебуваєш на неправильному боці огорожі», – сказав Шмуль. «Я міг би пролізти під нею», – сказав Бруно, нахилившись, піднявши із землі колючий дріт. Посередині між двома телеграфними стовпами він підіймався досить легко, й такий малий хлопчик, як Бруно, міг там легко пролізти. Шмуль подивився, як Бруно намагається це зробити, й нервово поточився. «Мені треба повертатися назад», – сказав він.